А ви знали, що у вашому iPhone є функція від укачування в транспорті? Бігом дивитися, як її налаштувати. В налаштуваннях iPhone заходимо в розділ «Доступність», вибираємо тут розділ «Рух» і бачимо «Показувати індикатори руху в транспорті». Тут треба вибрати «Автоматично». Тоді кожного разу, коли ви будете в транспорті і ваш телефон розпізнаватиме, що ви в транспорті по руху, на екрані будуть з'являтися крапочки, які будуть рухатись по екрану і таким чином запобігати укачуванню, коли ви дивитесь в телефон. А ось так вона виглядає в дії. В коментарях напишіть, якими ще додатковими незвичними або неочевидними функціями в iPhone ви користуєтесь. Якщо було корисно, то ось тут ще два відео з корисними порадами, які можуть суттєво полегшити життя.